Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сутність будь-якої людини і будь-якої нації, будь-якого народу проявляється в екстремальних ситуаціях. Те, на боці зла знаходиться ця людина чи е, народ, чи на боці добра. І от я знову ж таки вчора московити розбомбили тут один е, будинок у Києві. Так. Ну і мені ж цікаво було подивитися у московських пабліках, а яка їхня реакція. Ну, і мене як вченого цікавлять відсотки. Так. Тобто, скільки людей радіє загибелі українців, руйнувань України, горя українців, і скільки підтримує. Практично сто відсотків радіють з горя українців, з того, з їхнього зла, з їхнього зла. Не просто зла, яке виникло на основі якоїсь стихії, землетрус, паводок, виверження вулкану, а з їхнього зла, з їхнього цілеспрямованого зла. Там ніяких немає близько і близько якихось військових об'єктів. Немає. Взагалі. Школа поряд знаходиться. Так. І це стріляють вони спеціально, це терористи, це зло страшне, це нація терористів. Стовідсоткове. Я шукав хоча б одне повідомлення із співчуттям українцям. Не знайшов. Не знайшов. Та й що ж там співчувати, коли ти... Це все одно, що вбивця так прийшов, зарізав родину і співчуває їй так після цього. Але навіть цього немає в них. Немає. Це те, що я вам отут постійно говорю. Що це за народ? Це андрофаги, людоїди, нащадки людоїдів, і ця генетика, а відповідно підсвідомість, а відповідно через неї ментальність постійно проявляється в них. Постійно. Це перше. Друге. Це ще одне зло. Це зло брехні, неймовірної брехні. Так. І в чому вона полягає стосовно цього бомбардування? Що українці кинули значить, своїх. От аби москалі сюди прийшли, ох, вони б тоді допомогли. Так. Українці кинули своїх, влада місцева теж кинула людей, які розбомбували. Невідомо хто бомбардував, так, але кинули. Це страшна брехня. Я у перший же день з самого ранку пішов туди. Так. Величезна зала спортивна школи, і в цій школі уже з самого ранку поприносили стільки одягу, що там місця не було вільного. Так. Люди, от я вчора сходив, тепер сьогодні пішов, тому що повідомлення надійшло про те, що не вистачає там цих, вже одягу не треба, тому що його нікуди дівати. Нам давайте одноразові стаканчики, одноразовий посуд, там, ну, туалетний папір, ну і там інші. Корм для собак, котів і, і таке інше. Це те, чого не вистачає. Я пішов, це все закупив і відніс. Вели-, велика кількість людей машинами підвозять, заносять туди, його нікуди дівати. Просто нікуди. Так. Люди е, сидять, черга, три черги навіть на реєстрацію для того, щоб безкоштовно надати житло тим людям, які постраждали від е, ось влучання цієї е, ракети. Ви подивіться, а вони брешуть далі. Влада оголосила, що е, є спеціальний фонд для допомоги цим людям, їм буде все компенсовано, те, що знищили московити андрофаги в них. Тобто, подивіться, з одного боку радість невимовна просто від того, що загинули і постраждали люди і їхнє майно, а з другого боку брехня цілеспрямована. Практично всі пишуть про те, що кияни кинули так, своїх земляків. Ніхто їм не надає допомогу. Так. Ніхто. Це жах просто. Що це за люди? Ну ви вдумайтеся, не тільки слухайте, але думайте над тим, яке зло сидить у цьому народові. Зло генетичне, я підкреслюю.
Воно може бути знівельовано вихованням, там, освітою і все одно. Але десь воно обов'язково вилізе, тому що це така генетика. І от тут воно вилазить постійно. І багато хто з наших так і не, і не второпає. Вони просто оте читають або і не читають, і не знають про те, що відбувається. Я вам показую, що відбувається. Я свідок.